Мамо, не плач, я повернусь весною. У шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Мамо, не плач. Мамо, не плач. Я повернусь весною. У шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою. А може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм.
Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
І вислухаймо святого Євангелія від Івана, святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, бо вже й тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, щоб мав життя у собі, і дав йому владу суд чинити, бо він Син чоловічий. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, що в гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що добро чинили, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Не можу я нічого діяти від себе самого, я суджу так, як чую. І суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене.
Слава Тобі,
Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія від Івана святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Отець мій діє, понині я дію. За те юдеї ще більше намагалися його вбити, та не тільки за те, що суботу порушував, а за те, що називав Бога своїм Отцем, видаючи себе за рівного Богові. Ісус відповів їм, кажучи: Істинно, істинно кажу вам, не може син від себе діяти нічого, як тільки те, що бачить, як Отець діє. Бо що Отець діє, те саме також і син діє. Отець бо любить сина і все йому показує, що сам діє, і більші від цих діла йому покаже, щоб ви дивувалися. Бо як Отець воскрешає померлих і оживляє, так і син, кого хоче, оживляє. Отець бо не судить нікого, але дав синові весь суд, щоб усі почитали сина, як почитають Отця. Хто не почитає сина, той не почитає Отця, який послав його. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя.
Вислухаймо Святого Євангелія від Іоанна, Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: така бо воля мого Отця, аби кожен, хто бачить Сина, вірив в Нього, мав життя вічне, і Я воскрешу його в останній день. Обурилися юдеї на нього за те, що сказав був: «Я хліб, що з неба зійшов», і говорили: «Хіба то не Ісус, син Йосипа, якого батька і матір ми знаємо? Як же він каже тепер: Я з неба зійшов?» Озвався Ісус і сказав їм: «Не ремствуйте ви між собою, ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не притягне його, і я воскрешу його в останній день».
Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів
повертається. Святого Євангелія від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час 11 учнів пішли в Галилею на гору, куди їм призначив Ісус. Побачивши Його, вони вклонилися Йому, але деякі сумнівалися. Ісус приступив і промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, отже, і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь».
Слава Тобі.
Люляй,
Люляй, воїн України. Хто ж тебе залюляє, як в бою погинеш? Що ж ти мамки не сказав, як ті очі закривав? Вона би кричала до Бога, щоб звів тебе з тої дороги, а тепер спи.
Будьмо уважні, свідки нього прийшли, як хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав вам, ви бачили мене і не віруєте. За мене Отець прийде до мене, і я того, хто до мене приходить, я не відкину. Я вийшов з неба для того, щоб волю Божу власне чинити, волю того, хто послав мене. Ось така воля того, хто послав, щоб від мене нічого не погубив, але воскресив його в останній день.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес! Алілуя, алілуя.
Порозглянь, то вчинив ангел після преподобних отроків, а веління Боже ходеє опаляло, приносити, взивати і кликати: Благослови єси, Боже отців наших.
Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душу усопшого раба Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Із полум'я преподобним ти росу виточив, і жертву праведного водою спалив, бо все твориш, Христе, як тільки захочеш, Тебе превозносимо на всі віки.
Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душу усопшого раба Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бога людям неможливо видіти, на нього чи не ангельське не сміє дивитись, а через тебе, Всечиста, з'явилося людям Слово воплочене, Його величаючи з небесним воїнством, тебе ублажаємо.
Рідний Богу, святий свої Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душу усопшого раба Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за упокій душі переставленого від нас воїна-героя Василя, і щоб простити.
Господи, днесь представимо рабу Божому герою України Василеві, сотворивши вічную пам'ять.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос.
Україну або життя віддасть в боротьбі за неї. Ця присяга, клятва звучала між тими горбами, її складали ваші батьки, діди в 42-му, 45-му, 50-му, 53-му, аж до 56-го року. Сьогодні ті могили, криївки і хрести в лісі ці самі слова промовили до серця і сумління синів. Здобудеш Україну або життя віддасть в боротьбі за неї.
Ми знаємо, що ми переможемо. Але кожна втрата солдата – це є маленька поразка України. Незалежність дорого коштує. Але незалежності заслуговує тільки цей народ, який готовий її боронити. Рабство дешеве, рабство дармове, а незалежність коштує велику ціну, яку складали і складають по цей день українські сини. Ми сьогодні маємо гарний день, чисте небо, тихо в Бубнищі. Діти пішли до школи в Бубнищі, в Болехові тільки тому, що там на сході хтось за цей день заплатив. Ми з вами святкували Пасху, зійшлися діти, з'їхалися наші родини. Ми святкували тільки тому, була відправа, що там на сході хтось за неї заплатив, за цю тишу. Тому я прошу завтра цілим селом, хто може, сусідні села, освітяни, діти, влада, не тільки однокласники, родина і друзі. Ми всі завтра прийдемо знову на це подвір'я, щоб молитися молитву заступництва за героя Василя. На його місці міг бути я, мій син, мій брат, твій син, твій батько. Він пішов, сподіваючись на все: полон, каліцтво, смерть. Він пішов, щоб сповнити ці слова своїх батьків і дідусів: «Здобудеш Україну або життя віддасть в боротьбі за неї». Якою б не була завтра погода, я попрошу всіх, село має там спорожніти, всі прийти на це подвір'я, щоб молитися і супроводжувати належно, достойно героя Василя до місця його останнього спочинку, який прийшов додому на щиті. Дякую отцям, дякую всім, отцю Руслану за організацію дітей, всім, що сьогодні прийшли на цю молитву. Чекаємо усіх вас, Василь і родина, завтра також на 12 годину.
О 10:30 Божественна літургія в нашому святому храмі і о 12-й похорон.
Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим. Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим.